Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма. Розділ восьмий. Смутний і невеселий стояв, руки заложивши хваброї Конотопської сотні, пан сотник Уласович Микита Забрьоха у славному сотенному містечку Конотопі на вулиці, біля шинку, де усегда збиралися сотня чи на маштру, чи на перелік, що чи не втік котрий козак часом бува. Стоїть він сердека, руки заложивши, голову понуривши, мов віл перед ярмом. А козаки, начисто уся сотня, як скло перед ним стіною стоїть. Шапки поскладавши на приспі у шинку, щоб як буде муштра, так щоб не поспадали з голов. А дітвора, що тут так і біга круг козацтва, щоб не підібрали та не запроторили куди геть. Так от ото стояли козаки і ждуть, що з ними будуть робити, і який приказ буде. Та помеж себе дещо й базікають, мов вода на лотоках шумить, аж луна йде. Та доставши з халяв хто ріжок з кабакою, та нюхають, та чхають, а хто люльку, та її розпаливши і смокче. Пан Забрьоха сього нічого не вважа і не бачить, і не чує, що край його діється. Йому здається, що він і досі слуха, що читав йому пан писар Конотопської сотні Прокіп Григорович Пістряк, а сей давно вже прочитав, що треба, та, зложивши бумагу, кладе у кишеню. Аж ось пан Уласович здихнув, тяжко та важко, мов ковальський міх, та пита писаря: «Зділай милость, приятелю Григоровичу, розкажи мені словами, що ти там у Лепорті читав. Чи знаєш, що я нічого письменного не ружую, хоч і у школі вчився, і вірою почав було вчити. Та не же за ним як затяг, та й покинув письмо. Та ти мені не читай, а розкажи, як оце за лепорт приніс козак із Чернігова. Адже ми послали лепорт, що у поход не підемо, хоч нехай кіл на голові тешуть, нам ніколи, друге діло зайшло. Так чого ще вони пащекують?» Уся спирра чернігівська безумію удасться, став казати, прокашлявшись, пан Пістряк. Восписують предписання і лають вас, пане сотнику, і мене. <clears throat> Воссозивають, прощайте усім слові, дурнями. За неже ми возгнущалися їх повеліванням, і не на правихом стопи наша до Чернігова. Догадався, хоч через десяте п'яте уторопав, що ти, пане писарю, говориш. Так себто нам усе таки збиратись до Чернігова. Не іначе, як обаче, сказав Григорович, моргнувши усом. Так трясця ж їх матері, от їм дуля підніс. Та, зложивши дулі, і став крутити. Крутив, крутив, та на Чернігов і посила. Та усе прицмокує, а далі як крикне: «Не піду, я їм послав через кривого лепорт, що нам ніколи». А пан Пістряк і каже: «Та на кривий іще не сотворив до шкандибанія і до половини путі. Не возмущайтесь, пане сотнику. Ми не ізидемо, донде же не получимо отвідстування за наше сомнительство».
Так таки, Григоровичу, не підемо. Бач, як я мудро скомпонував. Не підемо, та й не підемо. Ну, хлопці. Сонечко заходить, розходьтесь вечеряти, а завтра чим світ з косарями косити мені. А ходім, пане писарю, до мене вечеряти. Паська наліпила мудрих вареників та спрягла яєшню. Ой, лишенько, ой, рятуйте, ой, біда. Став пан Уласович не своїм голосом пробі кричати та за боки хапатись. Пан Пістряк і козацтво кинулись до нього, що ж йому там сталося. А він шелесть, піднявся до гори і полетів, як птиця, усе таки кричати, що є голосу. Що ж то ужахнулися усі люди у славному сотенному містечку Конотопі, як побачили, що їх прехвалебної сотні пан сотник Микита Уласович Забрьоха та піднявся на самісінькі небеса і без крил, та летить, як тая птиця, і жінки, і мужики, і мала дітвора. Та що то, і старі повиповзали з хат дивитись на таку прояву. І усі ж то позадирали голови і дивляться, як пан Забрьоха, мов птах, який заморський, летить попід небесами. Руками бовта, мов крилами, черкеска йому роздувається, ногами дрига, шаровари напружились, сам употів, ніби у гарячій бані, і летить, і кричить, і де заздрить на землі чоловіка, то скільки є голосу пити просить. Сіє бачачи, старі люди плюють, жахаються, жінки голосять з переліку, а малим дітям не одному довелось переполох виливати. А то ж і не страшно. Прокіп Григорович, бачачи таке є диво, став, задравши догори голову, рот роззявив, аж горлянку видно, очі вилупив та руками знай розмахує, щоб то піймати та вдержати пана сотника, що полетів, як гусак. Та й козацтво усе, таки усе до одного дивувалися на сюю кумедію. Та як і не дивуватись, бачачи, що чоловік об своїм умінні з того ні сього полетів, як птах. І коли б се опівночі, як усяка нечисть товчеться, а то й сонечко тільки що зайшло. Стара Льозниха ледве від старості та від недуги вийшла на подвір'я і, дивлячись на козаків, як вони збирались, як промеж себе жартували, як лагодились муштру скидати. Здихнула та й каже: «Слава тобі, Господи, що я не козак, не здужую і через хату перейти, а то б треба бігати та боротись, та муштруватись, не хочу, не хочу козаком бути». Та й задивилась на них, а далі зирк, летить над нею щось таке страшне. Розглядівши, потюпала до козаків і стала їм розказувати, щоб вже не дожидали пана сотника, бо він уже у вирій полетів. Я, каже, сама бачила, летить, мов ворона, тільки що не крика, а знай пити просить. Пан писар і козаки нічого робить порозходились і порозказували, хто не бачив, як конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха полетів, мов ворона. І усі ж то, хто про се не почує, здвигне плечима та й дивується і каже: «Жди ж добра, коли і начальство наше обвідьмилось».
А Прокіп Григорович зна, де раки зимуються, він хоч і перелякався, та не забув ні про вареники, ні про яєшню, ні про паську, гульк до неї на вечерю, та про пана сотника вже і не згадували. А наш пан сотник летів сердешний, летів від самого Конотопа і не зна, де він опиниться, і що з ним буде. Аж гульк – хутір. І він чує, що став спускатись усе нижче і нижче. Розглядається, придивляється. Аж се хутір безверхий, що на сухій балці, от летить та летить понад хатами, та в хорунжевий двір, де вже він не раз був. От як улетів у двір та до хорунжівної хати, так у сіни та прямісінько у хатні двері, що зачинені, і зсередини защебнуті були геп, мов довбнею, та тут і простягнувся, як колода, і не дише, і не ворушиться. Оце гепнуло у хатні двері, де чаклувала над хорунжівною конотопська відьма Явдоха Зубиха. От Явдоха зараз і обізвалась до нього. Не стогни дуже і не охай. Щоб хто не почув, та й швидше в хату. Відщепнула йому двері, кличе його, кличе, аж нема гласу, ні послушання. Лежить наш пан сотник, мов одубів. Нічого Явдосі робити, поволокла його самотужки у хату. І як переволокла на друге місце, він і застогнав. І очима луп, і не пізнає, де се він опинився. Розглядаючи усюди, пізнав Зубиху. Зараз, стогнучи, й почав коронити батька і матір її, що зробила над ним таку капость. А Явдоха тільки знай своє товче. Не знаєш свого щастя, та не кричи, бо розбудиш усю двірню. Що ж будеш діяти? Злякав, злякав, нігде дітись. Ніколи тепер переполох виливати. На лишень понюхай сього. Та й піднесла йому підніс тертого хріну. Він як нюхнув, так і чхнув аж тричі, а далі став просити пити. Явдоха узяла води, збризнула його тою водою, далі злизала язиком та й дала йому тієї води напитись. Він за один ковток чималий водянчик та й висушив, та й каже: «Дай, тітусю, ще». Але, каже Зубиха, я тебе не пити сюди прикликала. Покинь трихи там нихи та приймай за діло, бач, яка краля лежить. Пан Забрьоха озирнув очима, аж і вздрів, що на полу спить панна Олена. Та так і задрижав, мов опарений. Та й справді ж, бо краля була, то хороша була, а то як засіпалась та й розчервонілась, що твій кармазин або рожа у саду. Карсет розщебнувся, сорочка розхристалась, коси тільки як порозпускались, так ті вже й прикрили пазуху, та й то не зовсім. Уласович наш, як вздрів таку кралю, то так і заходись круг сонної, мов павич. Тільки навспиннячки танцює біля неї та й розгляда, та плямка, та слинку ковта. Забув і працю свою, що стільки перелетів, і забув, що й пити просив. Не йде на ум ні їда, ні вода, що перед очима біда. Він би коли-небудь і придумав.
Гм, так Явдоха його за полусіп і притягнула до печі й каже: «Схаменись лишень, блазню, треба діло робити, а не ханьки мняти. На лишень оцю жабу та й скрути їй головку набік. І ще живу, не здохшу, укинь мерщій у піч за жар». От пан сотник і зробив усе, як звеліла йому Явдоха. І ще жаба пищала, а він її вкинув у піч. Відкіля зубиха увесь огонь вигромадила на припічок. Як спеклась і зшучилась тая жаба, Явдоха достала її, обірвала усе м'ясо, а кісточки позбирала й стала з них вибирати. От і знайшли одну точнісіньку, як виделочка, і навчила Уласовича, що з нею робити. Пан Забрьоха притулив тую виделочку до серця панни Хорунжівни. Вона зараз спросоння і заговорила, і каже: «І вже мені пан Халявський, плюю на нього, Микиточку, мій голубчику, де ти? Прибудь до мене, хоч би я на тебе подивилась». Уласович з радощів, як розрегочеться на усю хату, і якби не спинила його Явдоха, то так би і кинувся на Хорунжівну, та так його за руку дьорг відвела та й навчила, що треба робити. От пан сотник і стоїть біля неї та знай, з одної кишені вийме каменючки, то камінці, краймашки, скляночки, жарнівки. Це все надавала йому зубиха. От виньме жменю всього добра, подержить на руці, побращить та й пересипле у другу кишеню, приговорює: Микиточку, душко Уласовичу, час від часу дужче тебе люблю. Далі Явдоха подала йому жаб'ячу кісточку, що неначе карлючка, і по її наученню тільки пан Забрьоха заколупнув Хорунжівну легесенько під серцем. Так вона й розпалалася і стала казати: «Не хочу за Халявського, не силуйте мене, віддайте мене за Забрьоху, коли не віддасте, утечу». Тут Явдоха відвела Уласовича від панночки і каже: «Бач, як я зробила, що вона тепер на Халявського плюватиме, а за тобою вбиватиметься. Тепер зовсім пора додому». «Як додому? Тільки усього і буде?» – пита пан Микита. «Буде з тебе і сього, чого тобі ще більш?» – каже Зубиха. «Тепер не журися ні об чим і жди, як вони по тебе будуть присилати і панькатись коло тебе. Тепер поїдемо додому». «Як же ми, тітко, поїдемо, коли вп'ять летіти, то цур йому, єй, не можу». «І ні вже, синку, і мені тебе жаль. Тепер поїдемо, та хоч ти дорогою дрімай, хоч і спи, то не бійсь нічого. Перед світом будем дома. Я завтра в п'ять тут буду і дам панні Олені оцієї жаб'ячої кісточки, щоб носила при собі. Поки буде носити, поти буде тебе любити. Ходімо ж з хати та й поїдемо. А то вже скоро панночка прокинеться». От Зубиха позбирала усе своє, поскладала, як їй треба було, узяла днище і веретно і вийшла з Уласовичем з хати. Вийшовши, каже пану Забрьосі: «Сідай на днище по-козацьки, мов на коня, а я де-небудь причеплюсь. Мені не первинна».
Тільки таки, що Уласович заніс ногу, Явдоха як свисне, як цмокне, днище піднялося угору, на ньому пан сотник верхи, а ззаду підсіла Явдоха, та знай веретеном поганя та цмока, та приговорює, мов на кобилу, і піднялися під самі небеса. Сидить наш конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха на днищу, мов на коні, ноги йому без стремен так і теліпаються, і щоб не впасти, руками держиться за теє днище, а воно чкурить, воно чкурить, ще прудше, чим яцька приблуда. А назаді Уласовича причепилася зубиха, та аж скиглить від холоду, бо вітерець продував, і їй кріпко дрижаки докучали. Не вспіли вони добре оглядітись, як вже і Конотоп недалеко. Явдоха щось забормотала, аж ось днище усе нижче, усе нижче та плю біля Забрьошиних воріт і впало. Пан Уласович як гепнув, та аж не стямився і не вздрів, як Явдоха з днища щезла, і не вгледів, хто з його хвіртки шморгнув. Тільки бачить, що паська когось проводжала. Чи се ви, паниченько, питав вона свого Уласовича, де се ви пропадали, і досі я оце усе за вами журилася. Чого ж ти вийшла за ворота? Розпитував її пан сотник. Із журби, каже Паська. А кого ж ти проводжала з двора? Та там чужий бичок забравсь було до вашої скотини, так я... Бичок до скотини? Хм, ворчав собі під ніс пан Микита, уходячи у хату, та й звелів засвітити світло, бо у хаті було поночі. Унесла паська світло, дивиться пан Забрьоха, що на столі недоїдені вареники, і дві ложки, і дві тарілки, і носатка вже порожня, а дулівки катма. Поморщив, закопилив губу та, поворчавши, бичок до скотини, та й пішов у світлицю. Погасив світло та й бебехнув на ліжко, та, подумавши, кат їх бери, в мене є тепер хорунжівна, та й захріп на всю хату.